Доброго вечора! Нехай нікого не здивує тема нашої сьогоднішньої телепрограми. Ми будемо говорити про телебачення та відношення до нього віруючих людей. Тож як варто сприймати телебачення та комп'ютерні технології віруючій людині, нам згодився розповісти священик Свято-Покровського храму протоієрей Олексій Лукаш. Отче Олексію, скажіть, будь ласка, а телебачення – це за великим рахунком гріх чи все ж таки здобуток цивілізації?
Якщо вже існує сама наша передача, то в певній мірі ми не можемо сказати, що це є гріх. Взагалі, всяка річ, яка є, її можна використати в різних напрямках, в різних застосуваннях. І вона так само і телевізор. Він може бути, привести людину до гріха і до духовної, душевної загибелі, а може використовуватися зовсім з іншою ціллю. Ми на сьогоднішній день знаємо, що у Православної церкви є свої телерадіокомпанії, наприклад, «Глас» у нас в Україні, в Росії є велика така компанія «Союз», де, де розповідається про християнські святині, про християнські свята, де транслюється богослужіння в прямому ефірі. І не тільки богослужіння в прямому ефірі, і по центральним нашим каналам транслюється. Так що ми не можемо сказати, що це гріх. Але, на жаль, ми, грішні люди, через телебачення отримуємо не тільки користь, тому що через телебачення не тільки корисне передається, а і все те, що ми бачимо на сьогоднішній день. Передається і жорстокість, передається і розпуста, і це доступно, на жаль, на сьогоднішній день майже кожному. І, на жаль, часто так буває, що батьки або не, не хочуть, або не в змозі контролювати своїх дітей. І в цьому, в цьому такому моменті телебачення в певній мірі може принести шкоду і приносить шкоду, що ще неабияку шкоду. Але все ж це залежить від людини. Все ж залежить від людини, чого вона хоче знайти в чому-небудь. В тому самому телебаченні можна дивитися благочестиві програми, можна подивитися новини, можна цілу добу пролежати і дивитися пусті серіали або шукати там задоволення всіх своїх пристрастей. Тому деякі можна від багатьох віруючих людей почути, що телебачення і телевізор – це є гріх. Тому що дійсно переважна більшість наших людей, ми не вміємо правильно користуватися тим, що ми маємо, що приносить нам прогрес людський, людська діяльність технічна. Тому багато із віруючих людей, для того, щоб не, не, не мати цього соблазну, вони не тримають вдома телевізор. Але той, хто тримає вдома телевізор, ми не можемо сказати, що це людина грішна, розумієте? Тому що на сьогоднішній день, звичайно, святі, може, комусь відкривається все Духом Святим. Ми поки що не досягаємо цього рівня, можливо, нам дещо треба і новини якісь почути, і все інше, щоб бути в курсі подій і державних, і так само, які мають значення для всіх нас. Але, на жаль, на сьогоднішній день на телебаченні більша частина ефіру займає передачі, які не ведуть людей до спасіння, які не, не укріплюють їхню віру, не укріплюють їхнє благочестя. Треба нам працювати для того, щоб більше було у ефірі корисних передач, які дійсно було б не соромно подивитися і не гріховно подивитися нашим людям. Ну і також телебачення, непомірне захоплення телебаченням відволікає людину від занять навіть із своїм господарством, від праці, відволікає від роботи, відволікає від молитви. Часто буває, і на своєму не посоромлюсь досвіді сказати, якщо ти ввечері включив телевізор і продивився деякі програми, до пізна тобі важко потім помолитися. І тому, дивно, коли ми переглядаємо телебачення, це не повинно і бути, воно не, не повинно приносити шкоді нашій молитві. Ми повинні розуміти, що це є головніше. А особливо від якихось телевізійних таких видовищ треба утриматися, коли, наприклад, є період посту. У Великий піст не буде лишнім взагалі не, не вмикати телевізор у першу чи останню неділю посту, коли найстрогіший піст. Краще трошечки подумати про свою безсмертну душу, почитати духовну літературу, почитати Євангеліє, почитати Псалтир. Ми нічого не втратимо, ми наздоженемо за один день всі події цього світу. Але, на жаль, на жаль, телебачення в тому вигляді, яке воно на сьогоднішній час є, воно не всі, не всі люди можуть впоратися із своїми пристрастями, і тому воно не є якби корисним у ділі спасіння людини. Але ми не можемо, ну, його відкидати і казати, що це є абсолютно щось гріховне. Тому що я ще хочу сказати, що християнські передачі, особливо для людей з обмеженими можливостями, які прикуті до ліжка, яка бабця, яка вже не може піти на службу, наприклад, вона хоч по телевізору побачить богослужіння, і вже для неї це радість для душі її. Звичайно, телевізор не може замінити церковної служби, але в якійсь мірі вона духовно поприсутствує там на богослужінні.
Скажіть, будь ласка, якщо телевізор все ж таки є в домі православного вірянина, де його має бути місце?
Ну, насчет телевізора у церкві немає таких якихось особливих канонів, де його розмістити. Одне, що можу сказати просто з практики такої нашої буденної, що негоже ставити телевізор у тому місці, де є святі ікони. Тому що, як би ми не старались, перемикаючи з каналу на канал, по тим іконам, по тому склі, яке, яке закриває ікони, будуть бликати зовсім або непристойні якісь зображення. Ну, взагалі, не, не потрібно нам поєднувати, не повинен він бути в тому місці, де є святі ікони. Ну, в такому місці, звичайно, щоб воно було зручним для якогось перегляду, можливо, але не, щоб це не було головною річчю в домі. Тому щоб він не став для нас очередним нашим якимсь ідолом, якому ми служимо і придаємо декілька годин нашого часу на добу, а ікони десь там висять, і молитва в нас, нас тяготить і п'ятнадцять хвилин вечірніх молитв.
Отче Олексію, а як церква ставиться до е, комп'ютерних технологій, цифрових технологій? Адже досить часто можна чути, що їх називають бісівськими. Чи насправді це так?
Ця тема тепер стосується майже кожного з нас, тому що в кожного в домі є на сьогоднішній день комп'ютер, якісь речі цифрової, з цифровими технологіями. Ну і найпростіше, звичайно, відхреститися, сказати, що це щось бісівське, не пояснивши, не розібравшись у цій темі. Я, звичайно, не можу сказати, що я спеціаліст у якихось таких цифрових технологій, але всяка технологія, як і всяка річ, я вже говорив, її можна використати по-різному. Сьогодні у редакціях всіх православних видань, звичайно, все це робиться за допомогою цифрової комп'ютерної техніки, і, і набираються і православні газети, і журнали видаються. І безліч корисних справ робиться за допомогою цих технологій.
Натомість можна використовувати ці технології по-іншому. Особливо в сьогоднішній час така біда, як, наприклад, комп'ютерні ігри з непомірною жорстокістю. Я бачив сам декілька видів цих ігор вживу, як на них грають діти, з непомірною жорстокістю, де людей чавить машина, і все це майже в натуральному вигляді показується, де просто вбивають людей на вулиці, це від першої особи, це вбиває той, хто грає. Такі технології неприпустимі і віруючим, і невіруючим. Нікому вони не припустимі. Тому що навіть невіруюча людина повинна розуміти, що якщо люди вихов... дитина виховується на цих засадах, то суспільство міцним не буде, сім'я міцним не буде. Ця людина не буде, не займе достойного місця в суспільстві, якщо в неї з дитинства таке буде закладено. Далі, можливо, як знаєте, ці технології всякі надають нам доступ сьогодні до всесвітньої мережі інтернету, де теж є всіляка будь-яка інформація. І особливо небезпечно, що вона доступна тепер кожній дитині. Навіть тепер діти, вони краще набагато розбираються, чим дорослі в цьому всьому. І тому, якщо вдома є комп'ютер, є інтернет, треба батькам із увагою віднестися до цього питання, якщо вони хочуть, щоб їхні діти були морально і фізично здорові. Не можна дітям дозволяти цілу добу сидіти в інтернеті, тому що це для, і для фізичного здоров'я це має шкоду. Далі, що перевіряти той контент, який, який продивляється дитина. Встановлювати, сьогодні є такі технології, які допомагають встановлювати якийсь батьківський контроль над комп'ютером. Тому що все, що хочете, все там можна сьогодні побачити цілодобово. Так що у цьому плані технології в якійсь певній мірі несуть якісь нам, якусь шкоду вони несуть. І, на жаль, і, і, на жаль, що ми часто до цього, що нам несе шкоду, ми чомусь більше до нього, воно до нас прилипає, ніж те, що, звідки ми маємо користь. Сама ж технологія, вона... Ще такий момент. Зараз особливо люди стурбовані якимись технологіями, які застосовуються для контролю над особистістю, якимись технологіями для такого обліку, облікового, податкового обліку людей чи іншого. Сама в собі технологія, як людська видумка, чи як можна сказати, вона не є злом. А з якою метою вона застосовується, оце вже повинні ми задати питання. Якщо ця технологія працює на те, щоб обмежити людину в її богодаруванні свободах, звичайно, це не свобода гріха, але то це є злом. Якщо ця технологія, через неї робиться якийсь вплив на особистість людини, до чогось людина завербовується, зазомбовується через цю технологію. Це має величезні негативні. І церква неодноразово наголошувала про це. Є, я так знаю, що є відповідні служби по оцій, по безпеці людини від, від цих всіх технологій. В принципі, це також є негативом. Але боятися якоїсь, якоїсь речі, бо вона зроблена з цифрової з застосуванням цифрової технології, якщо ця технологія використовується для незаконного контролю над людиною, над її вистежуванням її особистого життя, це безпосередньо є негативним. Але ми в сьогоденні, ми всі користуємося. І оці страхи, побоювання, ну, знаєте, ще можна порівняти колись, можливо, так само побоювалися електроенергії, і залізний кінь приїхав по рейкам. Все це було колись. Але і, і людство йде вперед в технологічному якомусь плані своєму. З'являються нові технології, але ці технології мають бути направлені для людського блага. А людське благо – це не тільки матеріальне благо. Людське благо – це і духовне благо. Ніяка технологія не повинна суперечити спілкуванні людини з Богом, її і перешкоджати її свободі в цьому. Ніяка технологія, на жаль, я не знаю, чи задумаються про це творці цих технологій, тому що, певно, що не задумаються, ніяка технологія не повинна внести моральному і духовному здоров'ю людини шкоди. Всім нам потрібно знати, що все в кінці кінців залежить від, від самих нас, тому що яка, ніяка технологія не має над нами впливу, доки ми самі не допустимо цього впливу самі на себе. Якщо ці технології розроблялися і навіть ще тоді не задумувалися, який вплив це може мати, негативний чи позитивний на суспільство, то ми, кожен потрібний, кожен потрібний, щоб він бодрствував над своєю душею і не допускав в свою душу те, що суперечить християнському призванню, що суперечить любові до Бога, любові до ближнього, що суперечить християнській моралі.